Вправа 35. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо а дорівнює 1,1. Відтак дізнаєтеся, скільки разів жіноча збірна України з шахів ставала призером всесвітніх шахових олімпіад. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на наш вираз. Спочатку бачимо добуток різниці двох виразів на їхню суму. Тут ми можемо використати формулу скороченого множення і записати, що це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо, що це буде дорівнювати квадрат першого виразу це буде 4а до квадрату відняти, а квадрат другого виразу це буде 3 у квадраті. Потім йде знак мінус та множення. То ми пишемо мінус, відкриваємо дужки. Ну і спочатку тоді тут, щоб перемножити, 8а множимо на 2а мінус 1. То ми записуємо, що 8а множимо на 2а, додати, і 8а ми множимо на мінус 1. Є? Додати. Далі мінус 7 множимо на 2а мінус 1. То ми пишемо, що мінус 7 ми множимо на 2а і додати мінус 7 ми множимо на мінус 1. Є? Гаразд, і це дорівнює. Підносимо до степеня, чи виконуємо множення. 4а до квадрату, 4 у квадраті це 16, залишиться а в квадраті. Далі відняти 3 в квадраті це 9, 3 на 3 – 9. Відняти, а в дужках виконуємо множення. 8а помножити на 2а, 8 на 2 – 16, а помножити на а це а в квадраті. Далі 8а на мінус 1 це буде мінус 8а. Є? Далі мінус 7 помножити на 2а, мінус 7 на 2 це мінус 14. Мінус 14а. І мінус 7 помножити на мінус 1 це буде плюс 7. Є? І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас можна звести подібні доданки. Не забуваємо, давайте я позначу, що тут у нас є мінус 8а і мінус 14а. Їх потрібно буде звести. Отже, записуємо, що це дорівнює. То у нас 16а в квадраті. Так, далі мінус 9. Ну, а потім йде знак мінус, то знак доданків міняємо. Було 16а в квадраті, стане мінус 16а в квадраті.
Далі мінус 8а мінус 14а, це буде мінус 22а, але перед дужками знак мінус, міняємо знак на протилежний, буде плюс 22а. І плюс 7 було, стане мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз дивимося, у нас тут також є подібні доданки, є 16а у квадраті і мінус 16а у квадраті. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх. Далі у нас є 22а, тут вже записуємо без змін. Ну і залишилося у нас мінус 9 ось і мінус 7. То разом мінус 9 мінус 7 це буде мінус 16. То наш вираз тоді буде 22а мінус 16. Є? Все, вираз ми спростили. А зараз потрібно знайти його значення, якщо. Ну що ж, записуємо тоді якщо. Записуємо а дорівнює 1,1 17, то записуємо наш вираз 22а мінус 16. Ну що ж, підставляємо замість а 1,1, то записуємо, що це дорівнює 22, що множиться. Отже, замість а пишемо 1,1 і мінус 16. І це дорівнює. Щоб виконати множення, запишемо це мішане число від звичайного дробу. 1 помножити на 11 це буде 11, плюс 1 це 12, то це буде 22, що множиться на 12 одинадцятих. Так? Ну і мінус 16. І це дорівнює. Тут ми можемо скоротити на 11. 11, що ділиться на 11, це буде 1, 22, що ділиться на 11, це буде 2. 2 помножити на 12, це буде 24. А 24 мінус 16, це буде дорівнювати 8. Є? Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили, записуємо, що одержали 22а мінус 16. Так, відтак дізнаєтеся, скільки разів жіноча збірна стала призером. То 8 разів записуємо. 8 разів. Ну що ж, ось таке завдання на множення многочлена на многочлен. На цьому вправу завершено.
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.